Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні будемо дивитися приїзд Володимира Зеленського в Японію на саміт G7. Взагалі, що отримає Україна? Які преференції від цього саміту отримає українська держава у військовому, там, геополітичному сенсі? Взагалі, от які преференції для нас, які можливості для нас відкриються в результаті цього саміту в Японії країн G7? Що Україні дасть цей саміт? Так. Може, карти також щось поперевертались. Так, ну, знаєте, тут я по цим, я ще, може, візьму <laughs> колоду якусь іншу, але я тут, знаєте, не дуже хорошого, не дуже поганого, нічого такого і не бачу. Рицар жезлів нам говорить про те, що це, якщо слідувати ситуації, яка склалася, то, ну, нам потрібно взагалі, щоб вони оприділилися зі своїм вектором руху, типу, як вони будуть діяти, що вони будуть робити, на що вони будуть направлені. Тобто нам, ну, для України як держави, я так розумію, нам потрібно від них чітку позицію в сенсі того, яку політику проводити на рахунок України, тому що по рицарю жезлів в цій колоді це от на даний момент така складається ситуація, що ти просто от бредеш і ти, ну, якби не то, що у тебе цілі немає, ну ти, во-первых, ти безоружний, во-вторых, ти от якби тут більш пасивність якась спостерігається, і тут ти, коли йдеш, ти по ходу набираєшся свого опиту. Тобто тут, я так розумію, по рицарю жезлів треба задати вектори направлення взагалі, куди ти рухаєшся, як ти рухаєшся. Тобто це те, що Україна, ну, типу, хоче отримати від цієї семірки. От, це та ситуація, яка от на даний момент. Вісім пентаклів в цій колоді говорить про те, що тут, ну, по-перше, цей саміт, він дуже громко про себе заявляє, але результат може бути поверховий. Тобто Тут по цій карті можна сказати, що ти не ну, ти от набив цю татуїровку, але ти залишаєшся все одно, ну, якби тою самою людиною, якою ти був і до цього. Тобто, я так розумію, тут більш, мабуть, заяв якихось буде зроблено на цьому саміті. Я не бачу якихось рішучих дій тут взагалі. І от сім кубків говорить про те, що це більше, от, знаєте, те, на що ти очікуєш. Тут більше на очікування з цього. Ну, тобто, оці очікування, які ми від цього саміту всі тут, знаєте, думаємо, що ж воно буде, все воно на ці очікування і виливається. Тобто, от рицарь мечів говорить про те, що це от також свого роду вичікування. Вичікування якогось влучного моменту. Опиши мені рицаря мечів. Так, десятка мечів, рицарь жезлів і шість пентаклів. Ну, Україна очікує, що, в принципі, будуть якісь результати у вигляді допомоги, в першу чергу. Тому що ситуація, яка склалася, вона ну, не має, якби, знаєте, от, не то, що перспектива, отут по цій карті, якби в тебе входу немає. Тобто ти ослаблений, наприклад, от по десятки мечів, та ситуація, яка на даний момент склалась, можливо, там, я не знаю, в сенсі підтримки, там, тобто тебе ситуація, яка зараз склалась, вона якби, ну, в якомусь сенсі критична. І щоб здвинути те, що не рухається, потрібно по 6 пентаклів певні дії, тобто якісь повинні послідувати от, по 6 пентаклів це подарунки. Ну, я так розумію, що те, що очікує Україна, це скоріше за все гроші, виділення якихось ресурсів, тому що ну, подарунки нам же ж не треба отакі мішки, кролики, зайчики. Тобто очікуємо конкретних в виді пентаклів допомоги з фондів з якихось. Я так розумію, цей саміт, якщо брати в матеріальному сенсі, призваний допомогу якусь оказати певну. В плані грошей. Ну, по крайней мере, ми на це розраховуємо. А що по 8 пентаклів? Про що? Що це так не то, чим кажеться? Рицарь кубків, повішений.
Ну, тому що по великому рахунку, в принципі, все вже було вирішено до цього саміту. Ну, тобто, от випадає справедливість, випадає певна там, наприклад, бумага, але вона випадає через повішеного. Повішений в цій колоді це коли от щось показове робиться для людей. Ну, тобто, це те, що ти от демонструєш. І я так розумію, що всі важливі рішення, вони вже ще до цього саміта були прийняті. Тобто це якби більше так от театральщини, більше от цим самітом, а все, що повинно було вирішитися, воно вже вирішилося. Тобто або підпишеться просто щось, розумієте? Тут якби по цій карті тут тільки зовнішні штрихи залишилося навести, тобто те, що можна тільки зовні показати, а внутрішні певні питання вже були вирішені. І це на рахунок отримання якоїсь допомоги в критичній ситуації. Тобто ми по сім кубків очікуємо, ми розраховуємо на цю допомогу, ми підсвідомо десь відчуваємо, що нам ця допомога повинна надійти. Ну, тут просто, я так розумію, по рицарю мечів, тут от карта, коли ти спостерігаєш і вичікуєш, перш ніж робити. Тобто, ну, я так розумію, що просто якби огласять певні моменти на цьому саміті. Але вони вже були вирішені ще до того. Це просто якби зовнішня оболочка, яка от, тобто показуха, як то кажуть. Тобто тут тільки складається враження того, що ти не знаєш, там, куди ти їдеш і що тебе чекає. А насправді це все всім там зрозуміло, чим, ну, якби, хто за що там, хто які пункти підпише, хто за що, та, хто там за, хто там проти, це вже ще до саміта, як то кажуть, вже уладили це питання. Тобто, ну, розраховуємо, я так розумію, на гроші. Так, ну давайте подивимося ще, можливо, на одній колоді. Це так, може, вона нам що доповнить, бо ключі вони такі не завжди, не всі питання вони розкривають. Так, ну давайте візьмемо цю, яка страхи добре показує. <laughs> Так, саміт країн Великої Сімки у Японії, на який поїхав Зеленський.
Що в результаті цього саміту отримає Україна, які преференції, які бонуси, там, що взагалі доброго і гарного отримає Україна з цього саміту? Чи вирішує взагалі цей саміт щось таке дієве, чи буде цей саміт з якимись дієвими результатами для України? Дієві результати цього саміту G7 для України. Чи принесе він взагалі результати для України? І так. Та принесе. Принесе, дорогенькі мої. Гроші нам принесе <laughs> і стабільні положення. Ну, я так розумію, що профінансують. Ну, з площини балачок, от по королеві кубків, те, що обсуждалося, те, за що говорили, те там, про що відчували, знаєте, ну, це як приблизно як сім кубків випадало на оцій колоді на ключах, то оце тут от королева кубків говорить про те, що, ну, є певні очікування на рахунок, ну, і тут, знаєте, з площини розмов переходить в площину дій через дурня. Тобто в результаті того, що цей саміт відбудеться, тобто поставлять якісь точки над «і», розставлять для того, щоб якби ситуація змінилася от по десятки пентаклів, тут конкретно допомога. Ну, це транші, мабуть, якісь. Ну, відкрий мені мага. Він тут на дні колоди. Королева жезлів, сім жезлів і колесо фортуни. Так, ну тут, знаєте, тут, ну, не все, мабуть, там ж не все, ну, зав'язане на рахунок України. Но якщо ми запитуємо на рахунок України, то тут от цей саміт направлений конкретно, от що він принесе Україні, якщо брати от мага, то це можливості за рахунок вийти на співпрацю от з цими країнами, можливо, з якимись віддільними країнами, які там будуть присутні, для того, щоб по сім жезлів відстояти свою позицію, донести свою позицію. От сім жезлів — це взагалі от в стандартних колодах, коли ти, ну, це в якомусь сенсі може бути і конфліктна ситуація, але це, ну, знаєте, це не мечі, це більше от про, ну, ти намагаєшся просто от донести свою позицію в сенсі показати її там з тої сторони, з якої, наприклад, до цього не було можливості показати, продемонструвати, розумієте? І можливість по колесу фортуни, там, де тебе не розуміли, в тих питаннях, які ти не міг донести, це от змінюється. І я так розумію, що конкретно Зеленський до когось достукається там. А ну, відкрий мені колесо фортуни. Що треба скласти карти свої, що вони перекручені? Ну, тут, скоріше за все, будуть просовувати, буде мова йти за мирний план. От він випав. Туз мечів говорить про те, що це певний план. Я так розумію, з цим мирним планом Зеленський туди і їде. І через трійку жезлів, трійка жезлів нам говорить про те, що цей план уже був прописаний, з цим планом цей план уже доносився, і зараз це вже як більше очікування реакції на цей план. Ну, тобто, от пророблена певна робота була, і так як вже ці G7 країни всі там зібралися, ну, разом, то це такий якби шанс отримати результат від того, що як всі зреагують на цей план по трійки жезлів. Ну і так як тут випадає 8 жезлів закриваюча, то це говорить про те, що це внесе певну. Ну, цей план буде більш-менш так інтенсивно просуватися по 8 жезлів. Тобто це от швидкість реалізації цього плану. Тобто те, що Зеленський буде намагатися донести там певним людям, от певним королева жезлів, тобто з якимось, можливо, певними країнами, або зі всіми там країнами, ну, те, що він не міг, там, де він не міг достукатися, він з оцим мирним планом, в першу чергу, там його почують по 8 жезлів. А ну дай мені 8 жезлів, ну відкрий мені. 8 кубків, Ієрофант. Тобто вони будуть врегульовувати, розумієте, як це буде виглядати? Тобто дати певний рух, задати взагалі у цьому плану, ну, знаєте, як ото кажуть, щоб воно нарешті поїхало. Тобто, щоб ну, не вихватувати оцих це маленькі оці цілі, які є, а щоб конкретно, знаєте, от якщо ти вже розставляєш пріоритет, то щоб ти от я рухаюсь сюди, от давайте рухатися у цьому напрямку. От я буквально вказую вам оцей напрям. І по Ієрофанту, конкретно в цій колоді, от Зеленський, <laughs> це він сидить отут як ієрофант, а це от країни, які зібралися. І він намагається донести їм, ну, в сенсі, як краще втілити, як він бачить цю ситуацію, як він, типу, <clears throat> ну, взагалі, от, як при меншій затраті енергії отримати максимальні результати. І по двійки пентаклів він буде намагатися Ну, типу, знаєте, от як то врівноважити цю ситуацію. Тут от ти сипеш оці цукерки дітям, тут ще хтось підкрадає цю цукерку. Тобто зробити так, щоб ситуація була, типу, під контролем, щоб ну, соблюдалась якась міра, ну, знаєте, врівноважити це все. Тобто вирішити швидко, але так, щоб, знаєте, ну, всім порівну, щоб всі якби. Ну, як там же 10 пунктів, наприклад, да, в цьому мирному плані, щоб з цих 10 пунктів по максимуму всі їх прийняли, ці 10 пунктів, щоб це було, ну, тут сенс в рівності, сенс в правильній виваженості цього всього. І щоб ну, ніхто не підворовував, ніхто, щоб не було третьої якоїсь сторони, яка там не згодиться з тим. Ну, тобто намагатися стабілізувати цю ситуацію. Ну, так от. Ну, от, те, що здавалося неможливим, повинно бути реалізованим по імператору. Тобто те, що навіть, можливо, на даний момент для них здається дичиною якоюсь, от тут імператор просто в цій колоді такий цікавий, він без голови, і діти так з острахом дивляться на нього, типу, куди ти нас ведеш, якщо ти сам не бачиш, куди ти йдеш, у тебе голови немає. Але сенс в цій карті то, що цій людині, от яка вас веде, їй ви повинні довіряти. І в результаті, коли вже ну, цей процес буде доведений до якогось там логічного завершення, ви просто для себе побачите, що ця людина все-таки от, ну, змогла вивести вас на той результат, на який всі розраховували. Ну, тут єдине, що тут от, по дьяволу є тут певні залежності від, можливо, від якоїсь ситуації, від якихось людей. Тобто ти все одно, продвигаючи цей мирний план, ти повинен, ну, я думаю, Зеленський розуміє, що він там не всемогущий і він все одно залежить від їхнього, від прийняття рішення ними. Тобто він буде намагатися вплинути на них. А вже який буде результат цього впливу, це вже якби, ну, я не бачу тут поганих карт, я тут бачу фінансування і можливість достукатися просто от. А чому по дьяволу? Крім мені дьявола. Що хтось, ну, імператриця, ілюзія. І сім мечів. Знаєте, тут ті моменти, які будуть доноситися на рахунок України, наприклад, якщо Україну брати як імператрицю, Тут будуть враховуватися якась безкінечна кількість варіантів, як зробити, що зробити, що вибрати. Ну, тобто вони будуть, ну, це без кінця. І в результаті, знаєте, тут намагання, ну, от по сім мечів в цій колоді, це коли ти от все одно робиш, от це, до речі, карта, от вона описується, якби це день перед Хеллоуіном, коли там люди обматують забори туалетним папером, ну, тобто такі, знаєте, мелкі пакості роблять і намагаються втекти вовремя, коли ти зробив цю пакость. Тобто тут втеча від відповідальності більше, тобто від того, що ти зробив. І я так розумію, що тут загвоздка буде в тому, як змусити Росію відповідати за те, що вона скоїла. Я так думаю, що можливо будуть обсуждатися конкретно от активи, там, можливо, які заморожені росіянські, або там, наприклад, як їх ну, заставити відповідати за те, що вони зробили. От в цьому буде, ну, тут певна така проволочка, на рахунок якої буде загострюватися, ну, акцент буде зроблено. Ну, тут просто от поки що вони, типу, не будуть розуміти для себе, як це втілити. Тому що тут от по імператриці, тут конкретно, тут, можливо, навіть з дітьми щось буде пов'язано, тому що тут оця дама в костюмі кінгуру, вона щедра, вона ділиться з дітьми там цукерками, і вона захищає свою дитину, яка позаду стоїть. Тобто тут у неї дитина. Тобто це, скоріше за все, от, ну, от карта 50 на 50, отак от, може ще стосуватися того, що буде особливо загострюватися питання на рахунок якихось нелегальних дій, які стосуються дітей. І тут, знаєте, просто що тут сім кубків, вона говорить про те, що тут скільки би не прокручував ти варіанти, ти все одно от не знаєш, як їх до відповідальності, типу, от, привлікти. І Зеленський, як, ну, типу, як по імператору, він ну, буде робити певні запропонування, які би могли зробити можливим, ну, вийти з цієї семірки кубків і привлікти все-таки їх до відповідальності за пророблене. Ну, тому що тут, знаєте, тут можливо навіть от Будуть якісь ну, ситуація, яка нерозрішима. Тут, знаєте, от я зараз ще раз триплет просто, те, що на двійку пентаклів падає, от 10 жезлів — це многозадачність. Тобто конкретно це можуть бути 10 пунктів у цього плану, з яким він приїде. І втілити все одразу, всі ці одразу 10 пунктів тяжко. Тобто над ними, ну, якби зразу там прийняти їх, або там, я не знаю. Тобто, можливо, буде пропрацьовано і прийнято 50% з цього плану, якщо, ну, виходити от з туза мечів. І конкретно от штопорить буде ситуація, пов'язана, скоріше за все, із дітьми, тому що по дьяволу це коли ти от у ці сеті попадаєш. І це буквально, от знаєте, не просто так декор, якби, як карта пояснює, а це прямо от, ну, коли ти, знаєте, як ловушка, де тебе можуть утримувати в такому плані. І типу, Зеленський буде говорити, що, ну, по імператору, як знайти шлях, от він буде як у руля цього всього, за ким должні йти. Типу, він знає, як, ну, буде запропоновувати, як з цього всього вийти. І просто якщо розкриваю дьявола, то подетальніше про що це, то це, скоріше за все, буде стосуватися дітей. І по сім кубків, от, ну, ця велика варіативність і оця нелегальщина, якою вивозять і крадуть у цих дітей, тобто, що Росія не повинна избежать відповідальності за це, розумієте? Тобто знайти шляхи, щоб привлекти їх до відповідальності. Я думаю, це буде центральним питанням. Але їх тут, ну, судячи з десятки мечі, жезлів тут, то це, скоріше за все, цей план і є цих 10 пунктів, оця многозадачність. Ну, скоріше за все, ну, десь, от якщо в намаганнях врівноважити ситуацію, ну, це десь, мабуть, відсотків 50 буде пропрацьовано на цьому саміті. Отак от. Можливо, не все прокатить, але, можливо, будуть деякі страни, ну, там же не може бути, наприклад, все, да, посвящено виключно Україні, але ми ж запитуємо, що Україна з цього всього отримує, то, ну, плюсів тут достатньо. Я так думаю, що Зеленського почують на цьому саміті. І тут конкретно от питання відповідальності. Відповідальності за щось, щоб Росія не змогла ну, якби обійти цю відповідальність. Відкрий мені сім кубків, що за варіативність? Чотири меча, королева мечів, Ну, це конкретно говорить про те, що зараз ситуація не продвигається. А треба було би. Треба діяти рішучіше, це він буде їм так говорити. Треба не безкінечно вибирати, а в кінці кінців оприділятися і діяти рішуче. Тому що якщо не діяти рішуче, то ціль досягнута не буде. Так от. Ну, будемо спостерігати. Я думаю, ми вже почуємо новини сьогодні, які там результати. Ну, скоріше за все, ну, тут в плані матеріальному це в першу чергу, це і ті карти показали, але тут також це ще план, з яким Зеленський приїде. Ну, кое-що йому вдасться, звичайно, донести. Доб'ється певних результатів він для України цим самітом. Буде опять їх там гнобить за те, що вони нічого не роблять. Треба діяти рішучіше, щоб привлекти до відповідальності. Ой, ну так, дякую всім за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, на канал підписуйтеся. Ще раз наголошую, на рахунок, ну, подивитися по містам і по областям, пишіть, будь ласка, мені у спільноті. Мені так проще буде просто згрупірувати це все потім. Так, всім вам бажаю гарного дня. До побачення.